Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і на каналі продовжуються пересадки орхідей. Сьогодні я підготувала ось такі орхідеї, це дикий кіт і орхідея Бланка. Орхідея Бланка, як тільки з'явилася, отак вона на один бік і росла. Завжди була підв'язана, щоб хоч якось її вирівняти. Я дуже сподіваюся, що коли я зараз її тут обріжу і посаджу знову, то вона буде рости рівно. Але не знаю, це мої сподівання. Як буде, будемо дивитись разом з вами. Зараз у неї тут один корінець розкуклений. Ось такі корінчики у горшечку. Вже бачу, що цей субстрат я використовувати не буду. Ось таке усередині. Тут живе грибок. Нам це не потрібно, тому цей субстрат буде викидатись. Така міцна рослина, дуже довгі в неї листочки. Так, і кіт. Кіт завжди був з великою кількістю листя, з величезними квітконосами. Так як цей сорт квітне майже постійно, то він, ну, врешті-решт, втомився. Ось таке тут коріння. Я тижні три тому зрізала квітконос з трьома розгалуженнями, квітів було багато, але бачу, що почала орхідейка втомлюватися, тому будемо її теж омолоджувати. Ось така борода з коренів. Не пересаджена вона з дев'ятнадцятого року, вже п'ять років, вже пора, мабуть. Так, що тут? Там повно коренів, просто повно-повно. Ну що, приступимо. Як я вже говорила в попередніх відео, піньочки я залишати не буду, бо нема де ставити ці всі горщики, щоб чекати, поки там з'являться діточки. Так, де можна тут порізати? Якось так. Я вже говорила, що цей сікатор, не знаю, скільки ще витримає цих пересадок.
Не дуже це просто. Отак. Що тут? Всі корінці повітряні, чи хтось пішов у горшечок? Так, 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 так. Ага, є і у горшечку. Доведеться це знов витряхувати. Добре. Все як і з тими орхідейками. Ну, як завжди, корінчики аж тут. Без жалю їх ламаємо і викидуємо, тому що нічого з них не буде. Щоб ви розуміли, ця робота не дуже легка і проста. Стільки років там коріння. Добре так чикнути повітряні корінчики, і не треба це все трусити. Але ж, бачите, якийсь корінчик там всередині, треба його по можливості витягнути. Ти диви, я думала, вже пішло, ні, ще тримається. Треба було кави попити, а потім це робити. Ну, давай, ні, не хоче. Будь ласочка. О, фу. Нелегка ця праця, дивіться. Коріння, коріння, коріння. Теж вже показувала, дивіться, чотири ніжки з корінчиків. Ого-го, там. Так, де тут той, що треба висвободити? Так, він там один чи два. Ой, ще один бачу. Ні, цей, так. Я не дуже сильно їх, не знаю, як це видно на відео виглядає, я їх не дуже сильно тягну, намагаюсь розтрусити, потім повитягувати. Так, це не те, що я тягнула. Так, цей, цей сюди. Наче нитки розплутуєш, слухайте. Так, цей сюди. Якщо якийсь корінчик десь луснув, я вже про це говорила. Нічого страшного, все затягнеться. Головне не заливати. Треба, щоб підсохло все добре. І корінчик буде далі собі жити. Ой.
Так, я так відчуваю, що знов доведеться десь щось обрізати, бо ну, я це не розплутую. Ну, реально, це, ну, я не знаю. Вибач, квіточка, але буде так. Тяжко. Так, це звідки? Це нам не треба, здається. Де тут що, що ще тримає, божечки? Так. Ще один. Десь він там, да? О, думала, буду різати, вона злякалася і відпустила. Орхідейка свій корінчик. Так, о. Ну, ще багато. Буде повний горщик. Так, ну тут, здається, нічого не треба чистити, я вже зачищала, коли поливала. Так, оце я порізала. Тут що? Гнилого нічого нема, оцей тільки сухий. Я його зараз відріжу. Тут, звідки він сухий починається. Так, незручно. Незручно у повітрі це все. Ось так. Ну, така краса вийшла. Ось тут гнилий. І все. Дивіться, краса. Так, зараз замажу місце зрізу Максимом. Знов повторю, якби не спека, я би не мазала, а так, щоб не було сюрпризів, то замажу. Так би собі підсохло, та і все. А цю спеку я трошки побоююсь. Ось так. Хай сохне. Це що залишилось. Так і хочеться сказати, обалдеть, корінчики. Наростив за стільки рочків. Так, тепер бланка. Я вже причепила маркери, щоб потім швидесенько знаходити ті орхідеї, з якими якісь маніпуляції робила. Так, що тут? Ну тут ще така довга, десь тут я її намагатимусь різати. Так.
Що таке? Знов коріння. Ой, як я сподівалася, що коріння все буде повітряне. Ні. Марні сподівання. Я бланку показувала, з якого вона року не пересаджена. Ось так. Теж чотири рочки. Як я говорила, можна не омолоджувати, бо це стрес для рослини, а пересаджувати в більші горщики. Але ж горщики згодом будуть як ведра. Куди їх ставити? Місця нема. Так, обминаємо горшечок, знов попрацюємо. Як згадаю, скільки мені ще пересаджувати, точно що істерика. Де тут той корінчик? Далеченько пішов, а не дуже. Знов, як в першому відео, оцей грибок тут є. Тому я буду корінчики замочувати у розчині фітоспоріну. двадцять-тридцять хвилин. Такий не дуже темний розчин. Так, де ти, де ти, де ти? Давай ти не будеш довгий, а? І різати тебе не хочеться, і дихати цими грибами не дуже хочеться. Ну, будь ласочка. Так. Що, невже? Марина, стій, не радій. Завчасно. Так, що тут, що тут, що тут? Ви хоч щось бачите? Начебто бачите. Все? Знов не все. То що ж таке? Так. Ще тут. Щось ще тут тримає. Ура! Здається, все. Ось такі корінчики, їх достатньо. Оці білі корінчики, вони здорові.
Просто вони були внутрі горшечка і тому такі бліденькі. Так, вони здорові. Оцю суху штуку треба зняти. От квітконоси часто таке роблять. Здорова рослина, але листячко воно псує цим квітконосом. Наче в полі працювала. Боже, Боже. Я не можу в перчатках, не знаю, як люди в рукавичках працюють, я не можу. Треба ж відчувати оце все. Так. Я там чую, мене на каву звуть, зараз замажу. Піду пити каву, воно якраз підсохне перед посадкою. Щоб я тут не кричала, що мені заважають знімати, мені там ложкою стукають по чашці, щоб я зрозуміла, що мене <laughs> кличуть. Так, все, залишаю сохнути. Так вже вийшло, що рослини в такому стані переночували, бо виявилося, що немає кори. Точніше, вона є, але така, що її треба різати, рубати, але, звісно, не вночі. Та й робити цього не дуже хочеться, тому я зараз попшикаю водичкою, щоб легше було працювати з корінням. І потім покажу субстрат, який я купила. Воно коли трошки зволожене, то у горшечок легше його крутити, це коріннячко. Поїхали за субстратом, і я була, чесно кажучи, дуже приємно здивована тим, що знову є цей субстрат у продажі. Бо коли почалося повномасштабне вторгнення, цей субстрат з наших магазинів кудись іщез. Ось його назва. Він буває двох видів, більш дрібна фракція для підлітків і діточок, і ось така, яку купила я. Тут вага чотири літри, є ще два і нуль вісім літра. Тобто, скільки хочете, стільки можна купити. Дуже задоволена, що він знов з'явився, бо я вже приготувалася <laughs> купляти той, який треба рубати. Зараз покажу. Ось тут у мене залишався такий. Не можу сказати, що він якийсь негарний, але ну, хочеться насипати субстрат і все. А тут отаке.
Дуже великі такі. І вони потім такі пласкі. Це не дуже мені до вподоби. Зараз відкрию ось ці. Дуже сподіваюся, що там все таке, як і було раніше. Зараз разом з вами відкрию і подивимось, що там. Тут у склад входить кора, вугілля і мох. Ось так. О, яка краса! От як треба. Але, знаєте, стільки мені треба пересадити. Я не знаю, скільки треба буде купити тої кори. І тому я щось придумала. Експеримент. Нікого до нього не закликаю, але кілька рослин я буду саджати так, як ростуть у мене інші рослини, не орхідеї. Тобто професійний субстрат і тертий пінопласт. Ну да, спробую. Почну з бланки. Ну, в принципі, все те саме. Всі орхідейки посаджені однаково. Так, іди сюди. Сподіваюсь, ти будеш зараз <laughs> рівнесенько тут сидіти. Знов треба корінчики прокручувати, щоб вони там помістилися. Так, іди сюди. Такі громезні корені. Не подобається мені. Візьму я поки що горщик від кота і більшого розміру буде горщик у бланки, бо це неможливо. Вона така велика. Це я більш такі малесенькі шматочки в ці ніжки кладу. Так, і я сподіваюся, тут простіше буде цим корінчикам.
От навіть тут не дуже гарно вона. Зараз покручу, покручу, воно сяде. Не треба сильно давити, але так трошечки, трошечки воно сяде гарно. Так, і треба її рівнесенько. Якщо десь корінчик лопне, я вже говорила, нічого страшного. Воно загоїться, головне не почати поливати. От коли підсохне, тоді нічого страшного вже не буде. Корінчик буде працювати, і рослинка буде себе почувати добре. Боже, як здорово, що є цей ґрунт. Може, він давно з'явився, не можу сказати. Бо я ж говорю, я давно не пересаджувала. Трошки мох поставлю. Так, ви там хоч щось бачите? Щось, здається, не дуже. Так, під стіночку трошки. Десь кора, десь вугілля. Так, треба йти тепер шукати горщик для кота. Сподіваюсь, десь там я щось знайду. Отак починаєш робити ці пересадки. Виявляється, то кора закінчилася, то горщика підходящого нема. І так завжди. Так, наклеєчка. Сипеш, сипеш цю кору. Вона туди йде і знов треба сипати. От напишіть, якщо у вас є така кора, скільки вона коштує. Я маленькі пачки не запам'ятала ціну, а ці у нас коштують сто тридцять гривень. Ну, таку ціну я знайшла. Ну, начебто все, мені все подобається. Зараз ще подивлюся. Ну, сидить. От цікаво, якщо вона знов піде криво рости, то може вона ось таким характером.
Характер, дивись на неї. Так, що там вийшло всередині? Так, ось так вийшло. Щось видно вам? Видно. Краса. Грунт сухий, новий, то він вологу буде тримати не дуже. Я через, ну, мабуть, два-три дні просто так тихесенько пролью. А коли буду поливати, я вам покажу. А пішла шукати горщик для кота. Горщик кота віддала, і тепер для кота немає горщика. Ну, як немає? Є ось такий діаметр двадцять один сантиметр і висота ось така. Хотіла я ці громезні горщики прибрати, але щось не виходить в мене. Знову буду саджати в них. Ти починаєш посадки і розумієш, що багато чого ти просто не підготувала. Зате тут буде простіше ось цю, ось цю довгу красу засунути. Ой, скільки ж воно? Сантиметрів шістдесят-сімдесят. Ой, може більше. Так, ладно. Починаємо занурення коренів у горщик. Все те саме. Рослинку посередині. Так, іди сюди. Так, всі начебто. І починаємо крутити. Так. Ну, з іншого боку, то й добре, що в нього такий буде великий горщик, бо корінчики він пускає так добряче. Їх тут завжди багато, тому подобається мені, не подобається мені, що горщик такий великий. Я думаю, що йому сподобається.
Так, що тут у нас? Зараз покажу ось так. Що я вам скажу? Що ось цієї упаковочки великої мені вистачило аж на два горщики. От прямо просто під нуль. Ну і рослинки тут ціле слоненятко. Так. Як і сказала, наступні рослинки я буду саджати у торф. Тобто наступне відео буде таке про експеримент, за яким будемо слідкувати. Ну, якщо вам цікаво, звісно. А на сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!